Що після нашого виступу відправимо на Красну площу. Домовились? Ну, Трускавець лікує. Давайте зробимо це. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Так, ясно. Значить, сьогодні я вас запрошую і доспіваємо всі куплети. Ну, але ж заспіваємо так, знаєте, з всієї сили своєї. Заспіваємо так, щоб українська душа трохи розвернулася. І я вас прошу, співайте від всієї душі. Я знаю, що сьогодні хтось піде на побачення, хтось піде до мене на концерт, на, на лікування, я знаю. І я вам бажаю сьогодні, щоб сонечко і тільки гарний настрій був, не залежачи від чого чи від кого. Хай все буде добре, хай щастить. І вам від моєї мами привітання. І ви знаєте, що Євген Літвінкович вже чотири роки в чорному списку того усатого таракана, тому що я проукраїнський, як кажуть. І ми з мамою вже, да, не бачилися чотири рочки, все чекає. Але ж вона знає, чого чекає. Вона знає, що колись ви підтримали маленького білорусика просто так, від свого щирого серця. А зараз моя черга. І тому я з вами до самого кінця. А потім уже поїду к мамці на дачу, <laughs> на шашличок. Давайте заспіваємо пісню «Мама» для вас.